Казки українською з доктором Комаровським.
Наталя Забіла. Збірка «Прабабині казки». Лисиця й журавель. Була лисиця скупердяйка, що гіршої в світі не знайти. Зате ж була вона хазяйка, могла й зварити, і спекти, та щоб у гості запросити, хоч би когось, того нема, аби самій ходити ситій і завжди все поїсть сама. Одного разу біля річки зустрівся з нею журавель та й каже: «Як живеш, лисичко? Ось я прибув з чужих земель, там все незвичне, все не наше і все якесь то несмачне. А в тебе, кажуть, добра каша, то, може, й пригостиш мене?» «Приходь, приходь», лисичка каже, та ще й всміхається йому, а мислить: ось побачиш, враже, як добре я тебе прийму. Смачної каші наварила, борщу з сальцем та з часником. Тоді гарненько стіл накрила святковим чистим рушником. Лисиця хитра, знають люди, недовго думавши, взяла та на пласкі великі блюда і борщ, і кашу розлила. От гість заходить до оселі, вона кладе виделку й ніж та й підсуває йому тарелю. «Ну, любий гостю, каже, їж. До столу журавель сідає, в тарелю дзьобом стук да брязь. Нічого в дзьоб не попадає, покуштувати навіть зась. Аж тут сама лисичка наша метким та ловким язичком злизала вмить з тарелі кашу і вихлептала борщ цілком. Журав підвівся дуже чемно. «Спасибі, каже, за обід. Тепер приходь і ти до мене, я пригощу тебе як слід». Три дні журав до річки бігав. Багато риби наловив. Дістав десь куховарську книгу і цілий день читав та вчив. Та й заходивсь варити юшку. В казан великий рибку склав, налив води.
Поклав петрушку і кропу, і різних інших трав. Додав туди і лист лавровий, привезений з чужих земель, і юшку добру, пречудову зварив на славу журавель, зварив та й влив у глек високий із довгим горличком вузьким. Усе готове. Чути кроки, лисиця йде до нього в дім. Заходь, заходь, ласкаво просим, журав назустріч дріботить. Вона зайшла, крутнула носом. Як смачно рибкою пахтить. Вона до глека надаремно. Лисичка і так, і сяк стає, шибає в ніздрі дух приємний, а язичок не дістає. Рудим хвостом крутнула гостя та й подалася з хати пріч, а вдома, плачучи від злості, в куток забилася на піч. Покликав журавель журавок, і сірих чапель, і лелек, усіх, хто має змогу і навик, устромлювати дзьоба в глек. Всі досхочу понаїдались, хвалили юшку залюбки, і довго там не припинялись веселі співи і танки. Кінець казки.